Всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я для вас з гарною новиною. Це те, що STON.FI представляє OMNISTON. Це протокол ліквідності нового покоління. Це інноваційний протокол, розроблений для оптимізації обмінів в екосистемі TON. І він об'єднує ліквідність з різних DEX, забезпечуючи користувачам найкращі курси обміну. А для цього, що нам потрібно робити? Ми просто переходимо на swap на STON.FI, посилання я залишу в описі під даним відео, і активуємо цей OMNISTON в налаштуваннях. І потім ми обмінюємо токени з максимальною вигодою. Але зверніть увагу на обмеження обсягу транзакцій. Під час бета-тестування ви можете максимально обмінювати токени до 1000 доларів. Тому якось так, доволі гарна новина. STON.FI продовжує розвиватись. Всі посилання та посилання на STON.FI я залишу в описі під даним відео. Дякую вам за увагу.